Всім привіт! Ми знаходимося в місті Ірпінь, Київська область. Наш реалізований проект, дуже класна ідея реалізована. Ми знаходимося на об'єкті, який славиться, скажімо, таким потужним портальним миттям автомобілів. І, відповідно, ми приклали зусиль, зробили термінали платіжні, які хочемо вам показати, як вони працюють. Значить, було поставлено технічне завдання, спільно ми розробили. Дуже багато реалізованих ідей. Почалося все взагалі з наших аксесуарів, це пилососа, хімчистки ковриків. От коли ми поставили на цей об'єкт, і тоді вже власники даної автомийки, купивши в німецькі портали в Європі самі нові, скажімо, моделі, запиталися, чи можемо ми реалізувати от ідею з платіжними терміналами. Ну і от так от зав'язалося, працювали. Давайте я вам покажу, як працює термінал, потім покажемо, розкажемо, які є програми. Взагалі, оцей об'єкт, він зроблений так, що позаду, якби попереду мене є кав'ярня, де ти береш каву, не виходячи з машини, такий, скажімо, кофі-драйв, і відповідно заїжджаєш сюди навіть з кавою, не треба напрягатися мити, це не є мийка самообслуговування, це є портальна мийка, де ти заїжджаєш. Є два варіанти: ти можеш сидіти в машині, насолоджуватися кавою, світловою музикою, скажімо, світловими ефектами, і тобі миє машину портал, або просто вийти собі на вулиці, погуляти, поки твій портал миється. При тому тут є дуже класні програми, навіть є програма за 90 гривень, яка миє повністю автомобіль. Ну і відповідно є і дорожчі програми топові. І так, давайте пройдемося, як взагалі працює термінал. Ви приїхали на автомобілі, відповідно, навіть якщо термінал зайнятий, ви вже можете використовувати певні оплати для того, щоб не чекати, ви потім не суетитися, коли відкриється, наприклад, ворота, ви можете заїжджати, у вас вже буде оплачено, ви просто проїдете. Обов'язково треба звернути увагу на те, що є інструкція, оскільки це не є мийка самообслуговування, це є портальна мийка. І тут відповідальність дуже велика. Обов'язково ознайомитися з інструкцією, оскільки це є велика відповідальність, і відповідальність лягає в більшості на вас, оскільки дана автомийка, вона дає вам повністю інструкцію, вона дуже проста, коротка, як правильно заїхати на портал і які ваші дії. І так, давайте пройдемося. Для початку, поки там, припустимо, миється якийсь автомобіль, ви в черзі, ви собі ознайомлюєтеся, закриваєте по порядку там все, вікна, двері, люки, прибираєте антенну, якщо вона у вас є. Ну, по списочку ви перевірили, перечитали, нажали далі.
Тоді переходимо з інструкції використання, як правильно під'їхати. Там все дуже просто. Там буде світлофор, ми вам покажемо, де ви їдете, допоки ви не доїжджаєте до червоного світла. Як ви тільки доїжджаєте в правильне місце, з'являється червоне світло, ви зупиняєтесь, паркуєтеся, і далі у вас є, по суті, два варіанти. Ви можете вийти, або, ну, але ви на терміналі перед тим вибираєте, чи ви виходите з машини, як будете мити з машини, чи ви залишаєтесь. Що заборонено, що важливо, на що звернути увагу, ознайомилися. І далі, після цього всього ознайомлення, ви попадаєте в меню, де вже компанія зробила вам, тобто автомийка портальна, зробила вам певні готові програми. Тобто є ряд програм. Наприклад, програма Light, наприклад, програма Express. Програма Express дуже прирівнюється до програми мийки самообслуговування. Вона коштує 90 гривень. По суті, це так само, як і помити на мийці самообслуговування. І так, відповідно, у вас є певний вибір програм. Ви вибираєте, наприклад, програму Express. Це емульсія лужна, вода під тиском, осмос. Тут зразу пише, що в ці програми входить. Дивіться, тобто ви ознайомлюєтеся, тут є три сторінки програм. Вибираєте там, яку ви хочете, вибираєте програму, просто вода є навіть за 60 гривень. Ну, тобто ви вибрали собі якусь. Після того ви переходите в меню оплати. Є, по суті, три системи оплати. Це є готівкова, це є безготівкова і це є корпоративна карта, яка безпосередньо стосується ну, якби даної автомийки. Вони самі будуть придумувати, як їх реалізовувати. Тобто це будуть і сертифікати, це будуть корпоративні карти, умовно кажучи, там для компаній вони будуть, ну і для якихось там, скажімо, варіантів буде безліч. Це вже деталі треба буде питатися на самій автомийці по корпоративних картах. От, відповідно, питається, чи ми тут є. Вибираємо, якщо ми маємо готівку, вибираємо готівку. Апарат попереджає, що решту він не повертає. Але тут є дуже хороший момент, оскільки вам і не треба решта, тому що він приймає як монети, так і купюри. Тому проблем з здачею не буде. Монети ви не закидуєте, купюри ви закидуєте. Після того, як ви оплатили, ви вибираєте зарахувати, відкриється у вас тоді брама, і після того ви вже заїжджаєте і користуєтеся послугами. Така ж сама ситуація буде, як якщо ви і безготівку.
Тобто без різниці, який спосіб оплати. Та й все. Даний сам термінал платіжний, він зроблений в антивандальному захисті, в дизайнерському такому стилі. Бачите наші логотипи, тобто ми не є якісь там шахраї, що приїхали на об'єкт, як є конкуренти, і там махають, що це вони зробили. У нас все забрендовано, ми спільними зусиллями зробили цей об'єкт. Я вважаю однозначно, що зі сторони автомийки інженерні працівники, вони технічно грамотні, які дали нам технічне завдання і правильно ми спільно це попрацювали. Тому в кого є компанія Crist та інші компанії, портальні мийки європейські, звертайтеся в нашу компанію. Наш реалізований об'єкт, наступним реалізованим об'єктом може бути ваш. Також хотів наголосити, що це не просто ми собі підключились до програми, це в нас на дуже серйозному рівні, оскільки ми зверталися безпосередньо до виробника. І виробник, спільно з виробником, ми теж працювали. І так, друзі, як можна не говорити про аксесуари, які прибирають всередині? Ми знаходимося на тому самому об'єкті портальної автомийки, але переходимо тепер на аксесуари нашої компанії, які прибирають всередині вашого автомобіля. Даний апарат хімчистка салону, як бачите, в антивандальному захисті, з IP-захистами від води, від вологи. Має дві програми: сухе прибирання, вологе прибирання. На зиму вологе прибирання виключається, бо логічно, що воно замерзне, але тим не менше, все рівно сухе прибирання дозволить вам брудні коврики зимою почистити. Відповідно, аксесуари всі з нержавійки, смітники, ковриковибивачі. Як бачите, реалізовано в максимальній комплектації самі все, що можна тут запхати по системах оплати. Це PayPass, монети, купюри. По суті, вже навіть корпоративні карти. По суті, вже навіть більше немає чим іншим платити. Тому, друзі, маєте якісь ідеї, маєте якісь бажання втілити реалізацію якихось проєктів, звертайтесь в нашу компанію, пишіть нам, дзвоніть. Даний проект – це німецька якість, українські рішення.